Можна зовсім не додавати цукор, якщо персики достатньо солодкі. Мармелад виходить щільний, нелипкий і дуже смачний. Персики мию, видаляю кісточку, нарізаю шматочками, додаю трохи води і відправляю тушкуватися на вогонь. Тушкую до м'якості, а потім пробиваю блендером і перетираю через сито, щоб прибрати грубі волокна. За допомогою стаканчика це робиться дуже швидко. Замочую желатин у холодній воді і залишаю до набухання. Персикове пюре пробую на смак і визначаю, що я буду використовувати у якості підсолоджувача. Цукрозамінник, мед, цукор чи все одразу. Зупиняюсь на одній столовій ложці цукру, додаю розтоплений желатин і виливаю десерт у форму, застелену харчовою плівкою. Майже все готово, залишилось дочекатись повного застигання. Я поставила десерт на ніч у холодильник, а на ранок вже насолоджувалась. Приємна прохолодна желейна текстура, не липкий і дуже легко нарізається.